Так, які ж симптоми проявляються при інтоксикації печінки? Печінка якби не проявляється, як інші органи, тим, що вона болить. Вона не болить, вона терпить до самого кінця, тому що в неї немає багато нервових закінчень. Якщо йде збій нормального функціонування печінки, це відображається на видільній системі і також на органах травлення. Як і в мене це поступово почало проявлятися. Я вживав їжу малими порціями, і я розумів, що в мене чомусь важкість. Розумію, що їжа дуже довго травиться, значить, і що таке важкість? Зранку я встаю, у мене от нудота, гіркота в роті. Також, такий змучений, якийсь встаєш зранку, немає сил. Ну, а потім почалися в мене часті, вибачте за слово, запори. Немає апетиту. Є такий класний продукт на відновлення детоксикації печінки Fun Detox. Починаю пити продукти, це такі стікери, от він зараз біля мене знаходиться, адже я починаю зараз знову ж його пити. Розриваєте, сипете на воду, кружку води і випиваєте. У мене почалося нормальне травлення, тобто важкості немає, я почав більше їжі їсти, я себе класно почуваю. У мене з'явився апетит, тому що це є насправді натуральні продукти і це екстракти продуктів, такі як бачите, от тут хурма є, ягоди годжі, шкірка апельсина, паростки пшениці і найдорожче, що сьогодні у нас є, це гречка. От, це розробка корейських вчених. Цей продукт підходить людям, хто вживає алкоголь, хто їсть багато жирної їжі, смаженої їжі. Також людям, які часто там лікуються антибіотиками або лікувалися антибіотиками, тому що антибіотики і всі ці хімічні препарати б'ють по печінці. Ось хто користувався тривалий час хіміотерапією. Тому, якщо ви хочете дійсно зайнятися серйозно своїм здоров'ям, звертайтеся, допоможу вам, проконсультую, як мінімум, і дам корисні поради. Так що, друзі, бережіть своє здоров'я.